Вітаю, розглянемо прогноз на двадцять друге жовтня. З оракулу Сведенборга перед нами карта Комета. Вона є провісником несподіваних подій. І так зрозуміло, що зараз часи невиразні, є страх, пов'язаний з нерозумінням наслідків. Сьогодні, дорогі друзі, багатьом з нас доведеться зіткнутися з прийняттям складних рішень або вибором, який ну, майже придушуватиме нас. Люди, які мають досвід, знають, що є такі персонажі, які як провісники лиха, де б вони не з'являлися, чекає на неприємні зміни. Тому, рідні мої, обмежте доступ таких людей до вас. Це буде вірно. У справах сьогодні очікується зміна у сфері кар'єри та фінансів, але до останнього не розуміло, яких. Щодо особистих стосунків, тут теж період потрясінь у почуттях, сім'ї. Тому бережіть себе, рідних, коханих, піклуйтеся про їхнє здоров'я, можливо, неприємні звістки пов'язані з ними. А карта з зображенням комети може вказувати на проблеми у високопоставлених людей та їх сімей. Протягом дня бажано переглянути подорожі, поїздки, захистити себе, дорогі друзі, від проблем та небезпеки. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.